Доброго дня. Це людина, з чиїм фото наклейки на холодильнику висять в мене до сих пір. Я би хотів, щоб ми ще раз привітали Олександра Шовковського. І я думаю, у вас є що сказати для наших майбутніх футболістів. Навіть не майбутніх, теперішніх вже.
Доброго дня! Сподіваюся, цей день для вас добрий, але, на жаль, сьогодні в нашій країні йде війна, і ми всі з великим нетерпінням і очікуванням чекаємо, коли ми переможемо і коли зможемо жити спокійно, ходити по вулиці, не боячись, що прилетить якась ракета, і додому повернуться всі наші воїни живі і здорові. Це перше, що я хотів сказати. Ну, по-друге, хочу вас всіх, а, мені приємно бачити вас, мені приємно бачити ваші усмішки, ваші веселі а, обличчя. Я так само, ви можете в це не повірити, так само колись був дитиною, так само дивився на відомих гравців, коли вони приїжджали е, до нашої школи, де я навчався, коли давали нам свої поради. І сьогодні я стою перед вами, я розумію, що це правильно. Це правильно, коли ми ділимося своїми знаннями, ми ділимося своїм досвідом, ми передаємо вам а, якусь частинку, якщо можна так сказати, нашої а, долі. І ви в майбутньому будете захищати кольори свого улюбленого клубу, будете захищати кольори національної збірної, будете відстоювати звання на світових форумах і здобувати найкращі, найвищі місця. Я бажаю кожному з вас втілити свою мрію, яка у вас є зараз. Я впевнений, що кожен з вас хоче завжди бути переможцем. Але для того, щоб перемагати на самому високому рівні, ви маєте перемагати в дрібних моментах. Це коли треба, можливо, раніше встати для того, щоб зробити зарядку. Це, можливо, треба для того, щоб добре підготувати своє домашнє завдання в школі. Ви знаєте, сьогодні футбол виходить на такий рівень, що спортсмени, ви всі дивитесь, певно, впевнений, чемпіонат світу, перед ними стоїть великі виклики. У них обмаль часу, дуже мало часу. І вони повинні боротися в першу чергу з собою для того, щоб якнайшвидше Там, обробити м'яч, зупинити. Якнайшвидше зрозуміти, що вони хочуть далі. Тому, якщо я кажу, я хочу казати так досить просто, ви боретесь з м'ячем, ви боретесь з собою, з пространством, з часом, ну і з суперником. Для цього треба дуже швидко приймати рішення. Для того, щоб дуже швидко приймати рішення, ви маєте працювати над своїм інтелектом. А це ваше домашнє завдання і ваш виклик кожного дня. Це і навчання в школі, це і слухати, що говорить вам ваш тренер, це поважати батьків своїх. Це велика робота, робота над собою. Я впевнений, що ви самостійно навчитесь правильно аналізувати все, що відбувається з вами. Вам це допоможуть ваші тренери, батьки, керівники, вчителі, друзі, наставники. І тоді, я впевнений, ви зробите фантастичний фундамент для ваших майбутніх досягнень не тільки в спорті, не тільки в футболі, а й у вашому житті. Кожному з вас я бажаю бути переможцем завжди, в великих, але для того, щоб